Всім привіт! Війна – це завжди виклик для кожної великої країни. Ставки, які піднялися в Україні, це мова не тільки про існування нашої держави, це ключ до дверей, які називають військове вирішення дипломатичних проблем. Слабкість та самоусунення США дає Китаю надію на те, що 21 століття має стати століттям Китаю. Московія воює в Україні вже третій рік, а Китай тим часом посилюється. Торгівля між Китаєм і Московією зросла до 250 мільярдів доларів на рік. Це майже вдвічі більше, ніж до війни. При цьому китайці офіційно кажуть, що вони за мир, не постачають зброю, взагалі нейтральні, а по суті є такою опорою для московитів в цій війні. І китайські вуха торчать просто всюди. Китайська стратегія щодо України – це не просто підтримка Московії, це довгострокова гра за переформатування всього світового порядку. І Україна тут лише один з елементів великої геополітичної гри. Офіційно китайці завжди говорять одне і те ж: суверенітет і територіальна цілісність всіх країн повинні поважатися. Звучить начебто проукраїнськи, але коли справа доходить до конкретики, Китай ніколи не засуджує московську агресію прямо. Вон вони постійно утримуються від голосування за резолюції проти України. Китай чудово розуміє, що Московія збереже анексію, спробувати Китай. Він повторити може спробувати свої дії проти Тайваню, так сказати, зробити СВО по-китайськи. Сі Цзіньпін навіть у лютому цього року назвав Путіна дорогим другом і підтвердив підтримку московських зусиль для врегулювання кризи. Тобто береться московська модель, що тут не війна, а якась криза. Раніше китайці запустили 12-пунктовий мирний план, який звучить розумно, але по суті не вимагає від Москви нічого конкретного. Припинити військові дії, відновити переговори, поважати суверенітет – все красиво, але без чітких умов відновлення територіальної цілісності України. Тепер найцікавіше – гроші. Китай став абсолютним лідером московського імпорту. Майже половина всього, що Московія завозить, вона отримує з Китаю. До війни це було лише 25%. Автомобілі китайські бренди зараз займають третину московського ринку. Вантажівки у 2,5 рази більше, ніж до війни. Ми всі пам'ятаємо, що був навіть період під час бойових дій, що московити атакували українські позиції на гольфкарах. І це лише з того, що чітко було зафіксовано. Гольфкари, звісно, були китайські. Повірте, ручки московитів лише простягаються до цього, аби підвищити безпосередньо цей імпорт. І можливості, а китайці свої вуха витягують. Найважливіше – товари подвійного призначення. Це речі, які можна використовувати і в цивільних цілях, і для військових потреб. Китай постачає Москві майже всі критично важливі компоненти такого типу. Так, наприклад, продаж напівпровідників перевалив за 500 мільйонів доларів на рік, замість 200 мільйонів раніше. З енергетикою теж все зрозуміло. Китай став найбільшим покупцем московської нафти, обігнавши навіть Саудівську Аравію. 107 мільйонів тонн нафти торік – це на 30% більше, ніж до війни. При цьому московити продають зі знижкою в 10%. Китайці отримують дешеву енергію, московити – готівку для продовження війни. Китайці категорично заперечують постачання летальної зброї Московії, але реальність показує інше. 80% критично важливих компонентів у московських дронах походять саме з Китаю. Китайські компанії постачають 70% обладнання для відновлення московських боєприпасів. Так було виявлено в липні цього року компоненти з маркуванням китайського виробника Сучжоу Екот Precision Manufacturing Co. Ltd. Це були конкретні деталі, зокрема елементи скріплення для катапультного запуску. Станом на травень 2025 року до 60-65% електроніки всіх дронах Герань 2, так званих, по суті, шахеди, походять з Китаю. Як бачимо, товариші з Пекіну активно спонсорують дроновий терор проти України, і це не кажучи про сильне постачання дронів та комплектуючих до FPV та інших елементів. Навесні цього року захопили двох китайських найманців, які воювали на боці московитів. А загалом таких може бути понад 150 осіб. Недавно Зеленський заявив у понеділок, що українські війська на північному сході України воюють з іноземцями найманці з різних країн, включаючи Китай, Пакистан та частини Африки. А ми ж то розуміємо, що КНР нікого просто так не відпускає сюди воювати. Досвід бойових дій КНДРівців показує, що сучасна війна дуже сильно помінялася. І люди з досвідом дуже допомагають підготувати китайську армію до справді великої війни. Вже армія КНР пробує переймати досвід дронової війни та потребує значної протидії цьому, теж досвід такий. Інший важливий стовп є фінансова підтримка. Тут найцікавіша гра. Офіційно китайські банки дуже обережні. Великі державні обмежили операції з Москвою через страх американських вторинних санкцій. Майже всі платежі в юанях з Москвою відхиляються. Але з'явилися обхідні шляхи. Китай розвиває свою платіжну систему CIPS як альтернативу SWIFT. CIPS так званий. До неї приєдналися 23 московських банки. Московити переходять на малі банки, створюють підставні компанії для обходу санкцій. Через Казахстан, Киргизстан та інші країни йдуть поставки китайських товарів, які потім потрапляють до Москви. До речі, тут важливий момент. Ми тут говоримо про платежі, SWIFT, юані, санкції. А це важливо розуміти не тільки для суспільно-політичного поля, а й для власних фінансів. І це треба виправляти. Запрошуємо на курс "Фінансова грамотність українця". І це не про підручники з економіки, це курс, який допоможе розібратися, як працює фінансова система, як не вестися на інфошум, як читати новини про банки, інфляцію, санкції, розуміти, що воно означає для тебе. І головне, як захистити свій дохід, накопичення і приймати фінансові рішення в турбулентному світі. Переходьте за посиланням під цим відео і залишайте заявку на сайті. Бо світ стає тільки складнішим. Якщо ти не встигаєш за змінами, ти стаєш їх об'єктом цього процесу. А від того і до жертви недалеко. Тож будьте свідомими. А тепер головне питання: навіщо це все Китаю треба? Відповідь проста. Китайці розглядають війну в Україні як стратегічну можливість ослабити позиції США та перебудувати світовий порядок. Поки Америка та Європа витрачають ресурси на підтримку України, їм важче концентруватися на стримуванні Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це дає Пекіну більше свободи дій щодо Тайваню та у Південно-Китайському морі. Китайські аналітики відкрито кажуть, що Пекін не може дозволити поразку Московії не тому, що дуже любить Путіна, а тому, що це дозволить США зосередити всю увагу на Китай. Московія потрібна як союзнику у протистоянні з американською гегемонією. При цьому зараз Кремль є слабшим партнером у відносинах з Китаєм. Пекін затикає багато дир Кремля, і це вимагає певного підпорядкування. Китай не планує тиснути на Московію заради припинення війни. Навпаки, тривалий конфлікт йому на руку. Московія стає все більш залежною. США та Європа витрачають ресурси. Китайці готові підтримати переговори, але тільки такі, які не передбачають повного відновлення територіальної цілісності України. Їм потрібен заморожений конфлікт, який буде постійно відволікати увагу або загалом отримати собі факт юридичний, що можна зараз захопити територію, потримати її пару років, і вона буде твоєю. Ну, вигода зі всіх сторін для них, для цих беззаконників. Отже, по суті, в довгостроковій перспективі Китай хоче побудувати новий світовий порядок з альтернативними міжнародними інституціями, розширити БРІКС, Шанхайську організацію співробітництва, створити паралельні фінансові системи. Кремль дуже сподівається на початок війни, бажано світової, захопити Україну повністю, поки це неможливо, не вдається можливо. Це вже не кажучи про похід на захід. Кремлівський мудак давно жалівся на розпад СССР, але без китайської підтримки він не може проковтнути й Україну. Ставка йде на загострення війни до світових масштабів. Чи буде це так, ми не знаємо, але Китай буде робити все, аби ослабити Захід. Європа та США має прокинутися, бо, як писали в древніх манускриптах, Vae victis, горе переможним. Мудрості нам та нашим партнерам. Дякуємо за підтримку. Всього найкращого. До побачення.